Я вся така ідеальна, їжджу на Порші. А в Радянському Союзі було краще. Ти ще роги собі прироби. Я сама на цю тему сралася. Пишуть, що заздрять. Не говоріть російською, не говоріть все, забудьте, що я казала. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні з вами буде новий формат, який я придумала для свого каналу. Сьогодні ми з вами разом будемо зачитувати деякі тредси, я буду коментувати. Насправді я трошечки злямзила ідею ось цього каналу, але мені прям дуже сподобався формат, оскільки Threads – це моя одна із найулюбленіших соцмереж. Я туди заходжу для того, щоб почитати пости та коментарі простих звичайних людей. В якийсь момент я спіймала себе на думці, що мені взагалі вже не цікаво дивитися ось цих популярних блогерів, оцей успішний успіх, бежевий беж, я вся така ідеальна, їжджу на Порші, троє дітей, я вся худа, гарно харчуюся. Тобто всі оці моменти вже ось тут, якщо чесно. І коли я заходжу в Threads, там прості люди якісь рандомні. Я люблю читати коментарі, сама залишаю коментарі. Тому якщо вам відгукується такий формат, я обов'язково чекаю ваш коментар, чекаю ваш лайк і поїхали до першого посту. Нервуєтеся, коли вам розповідають одне й те ж саме декілька разів? Мабуть, нервуєте, малося на увазі. Так, я хочу вам сказати, що я не те, що нервуюсь, я дуже злюся. І це зі мною прям відбувається часто. У мене є на роботі колега, який дуже багато говорить одного й того самого, і це вже прям доходить до сотні тисяч разів. Я хочу робити це, я хочу робити те, я хочу п'яте, десяте, і в результаті нічого не робиться. Тобто це такий, знаєш, піздаболізм трошечки. І я прям дуже злюся, тому що для чого я тоді це все слухаю, якщо це ніколи не відбудеться. Це така трата часу. І в якийсь момент от мені пояснили, що такий принцип, коли людина говорить одне й те саме дуже багато, можливо, вона дає сигнал своєму мозку, що те, що вона там собі напланувала, воно вже відбулося в неї. І таке відчуття, наче вона вже це робить, ця людина, от свої плани, знаєте, хочете насмішити Бога, розкажіть про свої плани. А ще, ну, от він такий вже 50+, і є специфіка, мабуть, от більш старшого покоління, що, ну, от чим старша людина стає, то я так бачу, що раніше була і трава голубіша, і небо голубіше, музика класніша, жінки красивіші. Тобто всі оці моменти – це специфіка більш старшого населення, там, а в Радянському Союзі було краще. На жаль, я сподіваюся, що я такою не буду, але повертаючись до посту, так, я нервую дуже сильно, якщо я правильно зрозуміла, що мається на увазі в цьому пості.
Давайте наступний. Один із тупих стереотипів. Дівчина має берегти себе для чоловіка, а чоловік тоді чому може роздавати себе всім підряд? Так, ну, я вже неоднократно таке чула і колись навіть обговорювала з друзями такі питання. І от хлопці кажуть, що от нам треба більше старатися для того, щоб отримати там якусь жінку, нам треба прям добиватися, а вам просто бути жінкою, умовно, і ніяких зусиль фактично. Ну тут і можна погодитись, і можна не погодитись, я не можу дати однозначну якусь відповідь на цей пост, але я так, 50 на 50, тому що і жінкам треба старатися, і чоловікам треба старатися для того, щоб якось когось отримати, там, добитися і так далі. Давайте залишимо цей пост, справді, такий він неоднозначний, я боюся, що це викличе хейт. Але це постійно обговорюється і, шановні друзі, просто всім треба старатися. Не треба, будь ласка, казати, що нам щось дістається, умовно, тому що ми такі, які ми є, або ми просто жінки, і ми захотіли, пішли і умовно получили щось, що нам треба. Це насправді не так. Як і чоловікам. Давайте наступний пост. Дівчата, які ходять з кривими недоглянутими зубами і вколотими губами, це, типу, так норм. Я думаю, що не норм писати такі пости, але, знаєте що, я погоджуся, тому що спочатку треба зайнятися своїм здоров'ям, вилікувати зуби, там, здати на вітаміни, умовно, на гормони, кров. Ну, тобто перевірити зсередини і зрозуміти, що в тебе все окей, і тільки потім займатися красою. І якщо в тебе криві зуби, бо криві зуби – це не тільки про естетику, це і ще, вибачте, і здоров'я, і постава, і взагалі прикус впливає дуже на багато інших речей. Бо я це все пройшла, 4 роки мій шлях, і дуже багато витерпіла, це було дуже складно, і я вже до зубів дуже серйозно ставлюся. Тому спочатку зуби, а потім губи. І я погоджуюся з цим постом, але писати таке недоречно, я впевнена, що вона вже спіймала тут хейт. Зараз, якщо навіть зайду в коментарі, лучше бы за своим весом так следила, как за другими девушками. <laughs> Перший залайканий коментар, до речі.
Ну і тут дуже багато закидів по типу ейджизм, оце їй, але, ну, а в чому вона не права? Я думаю, що вона права, але я б не писала такий пост, вибачте. Наступний пост. Не буду тут фотографію приатачувати, де вона тут десь буде тільки пост, бо тут ще фотографія, де дівчина з відкритим плечем, і тут ось таке татуювання на пів плеча руки. Якщо ти людина без татуювань, то яка твоя перша думка, коли ти бачиш того, хто має татуювання? І чи формує це якесь враження про цю людину? Ну, дивіться, особисто в мене, як я кажу, в мене нічого це не формує, ніякого враження. Типу, я не скажу, що людина погана, бо в неї татуювання, чи якась неадекватна. Кожен ладен робити те зі своїм тілом все, що завгодно, все, що хоче. Я колись теж хотіла, знаєте, то щось маленьке таке там зробити, але думаю, навіщо? У мене немає якогось особливого бажання, і якось і батьки колись казали, ти ще роги собі прироби, і, мабуть, це мені <laughs> дуже допомогло, що я нічого не зробила такого, навіть пірсинги ніякі не робила. Але, повертаючись до попереднього поста про зуби-губи, я, звісно, сказала, що попередній пост писати не треба, але сама колись написала пост в тредсі, і викликав він достатньо багато і неоднозначної реакції по типу, чому люди витрачають кошти на татуювання, а на зуби ні. Все ж те саме, що і губи, і татуювання. Татуювання – це ж про красу, це не про здоров'я. Це чому люди роблять татуювання? Ну, на мою думку, для того, щоб виділитися. Як якісь інші люди там щось умовно фарбують волосся, колюють губи, і ще щось. Тобто оці речі люди роблять для того, щоб виділятися або почувати себе краще, впевненіше. Це теж про самооцінку. І я вважаю, що спочатку має бути здоров'я, зуби, <laughs> потім всі татуювання. Тому що татуювання не такі вже і дешеві також. Ну, там і по $1000, і все. Мені, до речі, писали тоді в коментарях якісь люди, що в мене нема грошей на зуби, а на татуювання є. Ну, $1000 в тебе нема на зуби. За $1000 можна вилікувати всі зуби. Я не кажу про брекети, але можна хоча б якісь пломби поставити. Бо це здоров'я, це жування і, ну, і краса також. Ти ж не хочеш там в 40 років без зубів ходити. Це така моя думка, друзі. Напишіть, якщо я не права. Давайте наступний пост. Дівчата, які закочують очі на лоба від криків моєї дитини у кафе, знайте, у мене це скоро кінчиться. Закінчиться.
Кінчиться. Це якось так дивно звучить. А у вас скоро почнеться. Шановна пані, давайте будемо чесними. Не всі хочуть народжувати дітей. І у вас такий пост трошечки, знаєте, от я щас одмучуся, потім на вас подивлюся, як ви будете там зі своєю дитиною умовно щось там робити. Ну, таке, знаєте, трошечки, як це називається, така язвочка, язвочка, я вся така язвочка. Ну, закотують очі люди. І що з того? Вибачте, ну, я теж закотую очі. Я не те, що не люблю дітей, умовно. Але коли я чую крики, мені неприємно сам звук криків. Мене це теж може трошечки підшатувати мою психіку, я погано себе почуваю, може мене болить голова. Я все розумію, я і на стороні цієї мамаші, тому що діти – це жесть, і... бо я в школі працювала, знаю, що це таке, і з малими, і старшими. Але, вибачте, ну хай закотують, вам же ж ніхто нічого не каже, поганого не робить. Чи вам просто не сподобалися оці закотані очі? Не знаю, такий собі пост. 1200 лайків, до речі. 93. Давайте глянемо, що в коментарях пишуть люди. О, адекватний коментар саме залайканий. Єдине, що я роблю, коли чую дитячі крики десь, тішуся, що не мої. Оце так, оце так, оце погоджуюсь. <laughs> Хай закочуть лоба в себе вдома. Боже, ну тут, оце, знаєте, я же мамки, якщо є, то я взагалі не читаю їхні коментарі і не беру до уваги. Так, наступний пост попереджу, я сама на цю тему сралася в коментарях на цьому тижні, і я його собі зберегла, думаю, буду писати відео, обов'язково озвучу. Такий специфічний пост. Цікава ваша думка також. Отже, чоловіки, які відмовляються йти на партнерські пологи, думають в першу чергу лише про свій статевий орган. І бояться, що він не встане на жінку, якщо вони такі неженки, побачать щось не сексі, коли вона буде народжувати їх спільну дитину. Тут же я відповідаю в коментарі, вам зачитаю. А ви не замислювались про те, що окрім члена є психіка? Люди іноді не розуміють, наскільки легко можна зламати психіку просто словом. Я вже не кажу про побачене чи почуте. Якщо природа готує жінку до народження дитини і всіх цих процесів, то чоловіка ні. Не всі люди можуть переносити кров, вони мліють і непритомніють. То треба змушувати їх дивитись на кров? Так, такі прості речі треба обговорювати з партнером і чи готовий він таке побачити. Так, особисто моя думка, що не можна змушувати дивитися на такі речі і казати, все, ти зрадник, ти не мій чоловік, якщо ти не підеш зі мною, не перетерпиш оцю мою біль, не розділиш. Бо до мене там підключилися в срачі Супермама, 8 сезон, 32 серія, Антоніна. Якщо хочете, можете подивитися. Тобто випадково взагалі почала коментувати, в неї троє дітей, вона ж була на супермамі, і вона мені почала казати, по типу, якщо мій чоловік не піде зі мною на роди, це не мій чоловік. Він мене не поважає, якщо він не піде зі мною на роди. Тобто ти його змушуєш, то ти його поважаєш цим, що ти його змушуєш, а він не йде, то він не поважає. Така дивна псевдологіка, як на мене, ну це дуже серйозно. Якщо фізіологія жінку готує до цього все гніздування, всі оці процеси, ну, ми все ж таки тварини, і жінки по типу готові. Може, деякі, звісно, не готові, але в основному ми розуміємо, що нас очікує, то чоловіка ні. І я не думаю, що це хороша ідея побачити оце все. І я б особисто не хотіла. Не знаю, для мене це таке табу, якщо людина не хоче, для чого змушувати. Ну, напишіть в коментарях, якщо я щось не так кажу. Але 70% вважають оце, що всі мають іти на роди. Всі мають чоловіки пройти через це. Може, хай вже народжують. Так, може здатися зараз таке враження, що я чоловіків захищаю, але насправді ні. Насправді це дуже серйозно, тому що навіть мені колись в лікарні сказали, коли мене брали кров, що більшість людей, які бояться крові, це саме чоловіки. І не знаю, я бачила просто випадки, як там двохметрові хлопці, мужики падали від того, що вони побачили кров, вони мліють і... Ну, це не ок, вибачте, вибачте, я не підтримую таке. Але якщо він тільки за, то хай іде. Наступне. Як ви реагуєте на те, що ваші знайомі ігнорують ваш контент? Пофіг, нічого не значить, чи звертаєте увагу? Ви знаєте, раніше я ставилася до цього так негативно, у мене там пост вийшов, а ти не пролайкала, там відео не прокоментувала. Але, ну, як працюють алгоритми? Коли ви постите щось в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в першу чергу цей пост показується вашим підписникам, які, якщо реагують, ставлять лайки, коментують, то цей пост просувається далі і показується більшій аудиторії. А якщо ніхто не лайкає, не коментує, то, відповідно, пост не буде далі йти. І я раніше так думала, ці мої подруги кажуть постійно: роби, молодець, продовжуй, ти класно знімаєш. Я знімаю, а від них ніякого фідбеку. Я раніше ображалася на це, але зараз розумію, що нема в цьому сенсу, оскільки я все ж таки хочу знайти свою цільову аудиторію, тобто людям, яким справді буде цікава моя персона, те, що я роблю, які будуть, можливо, чи захоплюватися, бо будуть просто критикувати навіть, це теж добре, я тільки за. І для мене це більш важливіше, ніж змушувати ставити лайки людей, яким це не зовсім цікаво, і Для чого? Тому не ображайтеся на своїх знайомих. Деякі, до речі, пишуть, я бачила цей пост, такі пости не вперше, пишуть, що заздрять. Може і заздрять, а може і ні. Тому, можливо, вам буде краще без їхніх лайків та коментарів. Подумайте. Наступний пост. Так, тут скріншот посту і коментар чоловіка. Скріншот посту дівчини, і чоловік запостив цей скріншот і коментує. Давайте спочатку пост дівчини, а потім вже коментар до цього. В неї брови 1000 гривень, вії 1500 гривень, манікюр 1000 гривень, нижня білизна 3000 гривень, макіяж 40 хвилин, укладка 2 години, з нього кава 200 гривень. Де справедливість? І тут же чоловік коментує. Зі свого досвіду хочу сказати, ні одна дівчина, приходячи на побачення, не була ні з макіяжем, ні з маніком, ні з макіяжем, ні з маніком. Все абсолютно було простим, і мені було більш ніж достатньо цього. До речі, і одягнуті вони були більш ніж скромно. Тому автор просто висирає все, що попало, для хайпу. Але це в мене був досвід. Може, дійсно для когось вони приходили в вечірніх сукнях, як принцеси на бал по фулу. І як сказала одна дівчина, ми для себя это делаем. Ну, дивіться, пане, для того, щоб виглядати зараз натурально, треба на це витрачати кошти і час. Тобто, оте, що вона прийшла в проста, без макіяжу, то вона була в легкому макіяжі, який ви не помітили. Або якщо там був якийсь нюдовий манікюр і ви не помітили, то це ж не означає, що манікюру немає. Тобто, ну, я розумію чоловіка, який, ну, вони в основному не помічають, що для того, щоб бути натуральною, наприклад, щоб натуральні губи були рожевенькі, хоча б якийсь життєвий колір губ, то треба зробити перманент. Для того, щоб вони виглядали гарно і природньо, їх можна вколоти, збільшити, підкоригувати. Тобто, ну, 3000 перманент, 2,5 там тисячі гривень вколоти губи. Вона натуральна, і вона натуральна, вона не перекачана чи якась там страшна. Вона підтримує свою натуральність. Ну і тут пост такий трошечки агресивний у дівчини, але чоловік оце трошечки з крайності в крайності, типу, у мене всі були натуральні, а там вона в якійсь сукні вечірній. Ну, я не знаю, як пояснити. Давайте заглянемо в коментарі. Це дуже складно. Гарантую, що на той макіяж, якого ви не помітили, і просту укладку, вона години півтори витратила, як мінімум, бо жодна дівчина не йде на побачення без макіяжу. Та щоб виглядати просто і скромно, це ще треба постаратись. Іноді треба вивернути весь гардероб для цього, щоб знайти те, що треба. Ні в якому разі не коментую допис дівчини, але смішно з чоловіків, які вірять, що вона прийшла отак просто. Будь-яке побачення для дівчини – це якщо і не купа грошей, то точно купа зусиль.
Браво! Оцей коментар я прям лайк поставлю. Правильно написала дівчина, все чітко. Погоджуюсь. <laughs> Тобто ви розумієте чоловіків. Наступний тредс, давайте, що там. Не люблю говорити очевидне, але, будь ласка, не переходьте на російську, коли ваш співрозмовник відповідає вам російською. Ви ж цим підкріплюєте свою меншовартість і не стимулюєте говорити з ним українською. За весь час я один раз лише перейшла на російську мову, коли до мене підійшла в спортзалі жінка. Спочатку почала говорити англійською, а потім «По-русски говориш?» Запитала. І я якось розгубилася, я не знала, що сказати. І я кажу, так, говорю, і відповідаю українською. У мене вже звичка, я з росіянами, я ніколи не спілкуюся російською. Типа, вони не розуміють. У них є Google Translate, у них є чат GPT, будь ласка, якщо вам не зрозуміло справді, бо деякі росіяни не знають українську, не розуміють навіть, то хай йдуть перекладають, хай зусилля якісь додають до цього всього. І тут я розгубилася, справді, я заговорила з нею російською, спіймала себе на думці, що давно не говорила, мені було дуже складно, але менше з тим. Я бачу єдиний плюс в тому, що я знаю російську, розумію, єдиний, справді є один плюс, те, що я взагалі знати мови — це добре. Я зараз не захищаю ніякому випадку, але люди пострадянських країн, Латвії, Естонії, Казахстан, Литва, вони знають російську, вони справді знають, і це такий засіб комунікації між нами. Це єдиний плюс. Так, зараз може здатися, що я якийсь такий наратив кажу, але це, мабуть, єдиний такий плюс, але не говоріть російською, не говоріть все, забудьте, що я казала. В моменті я взагалі готова справді віддати знання російської за пляшку живчика, але я ніколи не переходжу, я погоджуюся з постом і розповідаю свій справді чесний досвід спілкування російською і взагалі не переходжу. Тому лагідна українізація, йдемо далі. Таро і магія повинні зникнути в 21 столітті. Це маніпуляція та ілюзія контролю. Люди втрачають гроші на фантазії замість того, щоб реально змінювати своє життя. Отут погоджуюся. Абсолютно вірно, тому що таро, магія – це частина конспірології. Це те, що, знаєте, от мозок наш любить дуже сильно вірити і по типу мене зглазили. От мені колись мама каже, Корова захворіла, бо там хтось зглазив, подивився не так, чи я там несла молоко в банці сусідці, а ти не накрила там молоко покривалом, чи щось таке. Я в це не вірю. Ну, у мене мама теж така була в молодші роки, але з часом, звісно, це все ситуація <laughs> стає гіршою. І оці люди, які йдуть таро, магія, вірять в цю всю єрунду, вибачте, це просто пояснення своїй психіці. От, наприклад, от мене зурочив хтось. І в мене були історії, коли в мене трапилися прям, ну, такі речі негативні, які вивели мене трошки з себе, просто підряд. І я думаю собі, от я не вірю в це, справді, але я думаю собі, от мене хтось зурочив, точно, все, не буду нічого ніде відео знімати, показувати, мене точно хтось зурочив, 100% якась там подруга, яка мене ненавидить. Але це ж брехня, це я таким чином знімаю з себе відповідальність, що я щось зробила. Або я пояснюю своїй психіці таким чином, я шукаю якийсь ланцюжок, чому це трапилося. Але насправді це не так. Насправді просто це життя і трапляються як хороші речі, так і погані. І тут саме історія Таро і магія. Я одразу згадала історію, якийсь випуск «Один за всіх», чи «Говорить Україна», де прийшла сім'я, і вони там хтось, у них дитина хворіла, і вони величезну кількість грошей витратили на якусь ворожку, на якогось там отакого мага, який мав би вилікувати, поставити на ноги дитину. І в результаті вони продали все, машину, квартиру, і що? І нема грошей, і дитину не поставили на ноги, і все попродавали, і в результаті прийшли на цю передачу, бо там же їм платять якісь кошти за те, що вони приймають участь. І просто, ну як у людей вистачає совісті в таких випадках брати кошти? Я взагалі не розумію, як цих тарологів запрошують на передачі, їх запрошують на випуски і розповідають про те, що війна закінчиться через місяць. Вони виконують, звісно, якусь функцію Арестовича, заспокоюють населення, але, вибачте мене, я погоджуюся на 100% з цим постом. Люди, давайте змінювати самі своє життя. Ми самі керуємо своїм життям, а не якийсь таролог, який там побачить майбутнє, нам скаже, як все це буде. Фу, це складна тема. Так, ну що, давайте останній пост. Так, тут знову ж таки скріншот і комент до скріншота. Пише якась там дівчина чи жінка.
Прийшла до Get My Nails Done. І поряд зі мною сидить жіночка, якій десь років 40+, одягнена в кепочку, короткий топ, облягаючи шкіряні лосини. І якось згадалась фраза англійською «Act your age», типу дій за своїм віком. Всі ми станемо старші, мені здається, важливо діяти відповідно, а не затуляти прозорими дверима цифру 40. Думаючи, що глядачі не мають своїх очей. Коли ми почнемо вважати кожен етап життя, а не намагатися влізти в підліткові шорти, де вони явно тиснуть. Хіба вік – це щось погане? І тут же коментар до цього посту. Люди в соцмережах іноді роблять таку антирекламу своїй діяльності, бізнесу, особистому бренду, що капець. Вчителька англійської мови, ейджист, зашорений стереотипами. Ох, погоджуюсь, тому що так писати не можна, так казати не можна. Я от не знаю, скажіть мені, напишіть в коментарях, це специфіка менталітету, чи це специфіка особистості кожної оцінювати отак от зовнішній вигляд? Тому що я зловила себе на думці, я живу в Англії, і я взагалі не парюся за свій зовнішній вигляд, іноді просто можна вийти в штанах за 20 гривень і ніхто тобі нічого не скаже, чи це леопардові будуть лосини, чи все, що захочеш. Я пофарбувала в рожевий колір волосся, і ти йдеш, тобі ніхто нічого не скаже. Ти приходиш в ресторан, тебе за це не виженуть звідти. В той час, як в мене була історія, коли я прийшла, якась чи вечірка українська була, чи щось таке, і я спіймала себе на думці, що мене оцінюють отак, знаєте, з ніг до голови, що я чи не так одягнена, чи я чересчур одягнена, чи щось не так, наче зі мною. Знаєте, оцей погляд на взуття, типу, хочете когось, ну, типу, поглядом попустити, подивіться на його взуття. І оце на мене так подивилися, і це була українська тусовка, наші жінки, і я така думаю, боже, мені якось не по собі від цього всього, що відбувається. Ну, вибачте, давайте вже перестанемо оцінювати людей за зовнішнім виглядом, за те, що вони роблять, і просто давайте якось дивитися за собою. І от напишіть, справді, це менталітет, чи це суб'єктивно? От, суб'єктивно людина така просто. Тому що, ну от мені здається, трошечки в нас така ментальність оцінювати. Щоб було в брендових речах, щоб були там класні сумки, там, щоб все було чікі-піки, щоб я на крутій машині була, і тоді я успішний успіх. А якщо я в простій одежі, то Я ніхто. Так. Щойно, знаєте, що я згадала, що була на одній такій вечірці колись luxury-luxury. Там я справді себе відчувала як біла ворона, тому що це були слівки міста, і мені треба було там по роботі знімати відео, фотографувати таке. Я вперше була на такому типі вечірки, і знову ж таки слівки общества. Вони зазвичай всі знають один одного. І тут приходжу я, хто я взагалі така. Ну, я виконала свою роботу і пішла, але такий післясмак, друзі, залишився, що я не знаю навіть, що казати. Тому от мені цікаво, справді, от моя думка, що це ментальність трошки у нас така. Але, можливо, я помиляюся. Тому я чекаю вашого фідбеку стосовно цього. І, блін, перестаньте вже коментувати людей за те, як вони виглядають, що вони роблять з собою. Кожен ладен робити з собою те, що він хоче. Так, ну що, друзі, закінчилися вже тредси на сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Пишіть коментарі, залишайте свій фідбек. Мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо почитати, що ви думаєте стосовно цього. І якщо вам заходить, то я буду робити ще такі формати. Тому ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемось у наступних випусках. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.